Здоровенькі були, і ми знаходимося на офіційному сайті виробника масштабних моделей MiniArt. І ні, не тому, що я пішов до них працювати, а тому, що, як ви могли здогадатись, вийшов новий каталог з анонсованими новинками на дві тисячі двадцять четвертий рік. І кому цікаво, може скачати ось тут по кнопочці каталог і переглянути. Ну, а я сьогодні спробую висловити якусь свою думку стосовно новинок, що нам показав MiniArt. Компанія MiniArt славетна багатьма речами, наприклад, тим, що виготовляє високодеталізовані моделі, в тому числі інтер'єрні, а також що має ряд е, цікавих доповнень для моделістів, тобто виробляє набори для діорам і інші корисні речі для моделістів. Але свою увагу я зосереджу безпосередньо на новинках, на збірних моделях. Отже, на титульній сторінці ми насправді можемо побачити найсмачніше – це Б Т Р чотири Е, транспортний літак Junkers, вантажівка Opel Blitz і, особисто неочікувано для мене, це легкий танк М три Stuart. Досить цікавий колоритний каталог від MiniArt, приблизно такий був і минулому, в минулому році. Тут є коротка інформація по типам або видам наборів, які бувають від MiniArt, тобто Interior Kits, набори з інтер'єром, якісь просунуті набори чи спрощені набори, Special Edition і тощо. Отже, що нового маємо від MiniArt? Що було анонсовано вже трошки раніше, це те, що MiniArt починає виробляти моделі в сімдесят другому масштабі. І першою жертвою, так би мовити, сюди потрапила лінійка штугів третіх серії Г. Насправді відмінностей, відмінностей між цими штугами не так багато, але три набори вже анонсовані в сімдесят другому масштабі. І це має бути цікаво для фанатів цього масштабу. Хоча я особисто віддаю перевагу все-таки тридцять п'ятому масштабу, якщо говоримо про бронетехніку. Для тих, хто не знає, в MiniArt були і дотепер випускаються такі цікаві набори Historical Miniature Series, які називаються, а саме набори з замками. Досить старенькі набори, але вони все ще випускаються, коштують не дуже дорого і, мабуть, їх було би цікаво якось зібрати. Далі у нас анонсовані деякі новинки в сорок восьмому масштабі літаки, окрім Thunderboltів, які вже з'явилися в продажу, анонсували ще нових Thunderboltів, зокрема в такій версії з цікавими і незвичними декалями.
у версії Advanced Kit і ще одна версія Basic Kit. Basic і Advanced Kit, я думаю, можна прирівняти по аналогії до едуардівських моделей Weekend Edition та Profi Pack Edition. Тобто дешевші і простіші набори, і дорожчі, але більш високодеталізовані і з більшим, е, більшою кількістю вкусняшок в наборі. Особисто мені Thunderbolt не дуже подобаються, хоча, спробувавши сорок восьмий масштаб, е, можу сказати, що досить цікаво збирати такі моделі. Що мені дійсно сподобалось в тому ж сорок восьмому масштабі, і досить неочікувана новинка, хоча насправді хтось із глядачів мені казав про цей літак, це те, що в нас з'явиться Junkers F тринадцять, по суті, перший пасажирський е, цільнометалевий літак моноплан в крутому сорок восьмому масштабі від MiniArt. Буде досить цікава і високодеталізована модель. Але є один маленький нюанс. Нещодавно е, в цьому році інша компанія вже випустила цей літак в сорок восьмому масштабі. І навіть був огляд на моєму каналі Junkers F тринадцять від MikroMir. Можете подивитися відео огляд на ту модель. Тим не менше, модель від MikroMir буде поступатися, безперечно, буде поступатися і в якості моделі, якості лиття, і в рівні деталізації. Тому ця модель буде явно краще, знаючи MiniArt і бачивши вже ту модель від MikroMir. Одначе, маючи ту модель, я думаю, що ось цю купувати ще додатково не буду. Оскільки мені здається, що і модель від MikroMir мені вдасться зібрати, ну, принаймні, непогано. Але все одно круто, що з'явилася ось така незвична і цікава новинка від MiniArt. Гортаємо далі наш каталог, і тут далі йдуть набори для діорам і різні фігурки. Не те, що мене цікавить найбільше від MiniArt, але, звісно, фанати є в цієї серії. Також ще одна серія від MiniArt, яка протягом останнього часу не отримувала жодних поповнень, це авіація в тридцять п'ятому масштабі, яка представлена у нас такими жирокоптерами чи міні-вертолітами, можемо їх назвати. Ось, тому скіпаємо, гортаємо далі. Уже тридцять п'ятий масштаб, наш улюблений, серія е, різної техніки і броньовиків, але по тематиці Першої світової війни. Тут також останнім часом не було жодних новинок. Хоча, принаймні, ось ці випущені броньовики, мабуть, досить цікаві.
Далі у нас іде тридцять п'ятий масштаб, бронетехніка вже Другої світової. І тут ще один штук третій, вже, мабуть, сота модифікація цієї моделі від MiniArt в їхніх, в їх найкращих традиціях. Конкретно ця буде відрізнятись наявністю характерного свинячого рила із симпатичною такою декалькою. Конкретно ось цей штук має бути інтер'єрною моделлю. Що нового по тридцять п'ятому масштабі ще, це те, що нещодавно MiniArt розпочав випускати серію різних трейлерів, причепів для їхніх вантажівок, що теж комусь може бути цікаво, хоча вони здебільшого під американську техніку. Раніше було вже анонсовано, але тут продубльовано в каталозі, це гармата ПАК сорок, сімдесятип'ятиміліметрова, надзвичайно популярна німецька протитанкова зброя. Але ось одна із тих новинок, що є дійсно новинкою, а не перевипуском чи переосмисленням, чи сто п'ятсота модифікація якоїсь іншої моделі. Це абсолютно нова модель, німецька вантажівка Opel Blitz. Що, мабуть, цікаво, хоча, одначе, пам'ятаємо, що вантажівок Opel Blitz вже досить багато існує на ринку від різних виробників, різних компаній, хоча можна сказати, що всі ті моделі вже хоч і непогані, але досить старенькі, а деякі з них відверто слабої якості. Ну і знаючи MiniArt, варто очікувати, я думаю, багацьку модифікацію цього Opel Blitz, і це насправді і непогано. І я думаю, деякі з тих версій будуть е, мати купу різного начиння, купу різного вантажу для цієї вантажівки. І це якраз і відрізняє MiniArt від багатьох інших компаній, те, що MiniArt випускає свої набори вантажівок із різними вантажами. Але конкретно ось цей, я так розумію, буде з пустим кузовом. Гортаємо далі. Ось той штук третій, який вже скоро має з'явитися на полицях. Інтер'єрна модель. Шкода, що MiniArt, мабуть, не пішов далі і не розпочав випуск штугів на шасі Панцеру четвертого. Обмежився тільки версією трійок, але, можливо, якось і до того дійдуть руки. Тут можемо спостерігати широкий асортимент раніше випущених моделей. Більшість із них досить круті, цікаві.
Той же М три Лі чи Грант, який я, на жаль, так і не зібрав. А ось Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, ось цей з повним начинням збирав, і досить крута модель. І ось одна, як мені здається, найцікавіша новинка із цих, поряд з Юнкерсом F тринадцять, це легкий американський танк М три Stuart. І відразу анонсовано дві варіації. Хоча насправді може не так вже й неочікувано, оскільки якщо був випущений М три Lee Grant, то чому б не доповнити, не доповнити цю лінійку е, ось таким легким танком. Тут запропоновано нам дві версії. Це Interior Kit, тобто набор, набір з повним начинням, і спрощена версія, але без інтер'єру. І та, і та знайде своїх покупців. Тут можемо побачити рендери моделі. Принаймні ось цей набір тридцять п'ять чотириста двадцять п'ять буде з такими от запасними каністрами, з паливом чи з водою, можливо. Виглядає досить цікаво. Знову ж таки, не сказати, що немає М три від інших виробників, навпаки є, але цей буде відрізнятись високою деталізацією і великою кількістю модифікацій. Тобто, мабуть, можемо чекати десять-двадцять, я жартую, різних стюартів від MiniArt. Окей, рухаємося далі. Бачимо тут деякі з моделей по мотивам Панцеру чотири. Знову ж таки, ціла купа штугів третіх, Т сорок чотири. Гортаємо далі, шукаємо щось новеньке. Ось, до речі, що казав, це для американських вантажівок трейлери з питною водою чи просто вантажні. Далі в нас іде ціла серія фігурок в тридцять п'ятому масштабі. Знову якісь німці. Відповідно, тематичний набір екіпажу для М три, тобто уже під новий М три якісь фігурки будуть для моделістів. Знову ж таки, якісь німці, Tank Riders, Ардени сорок четвертий рік. Гортаємо далі, маємо тут різні набори озброєння, катків, гусениць, тощо, тощо. І перебираємось до іншої серії, яка, по суті, себе представляє цивільну техніку, цивільний транспорт теж в тридцять п'ятому масштабі.
І тут нібито нова модель Mercedes із таким вантажним кузовом і тентом, але по суті це знов ще одна версія моделі Mercedes, у яких вже випущена ціла купа, тип сто сімдесят ві. Але чому б і ні, з новими декальками, з новим тентом, можливо, навіть з якимось вантажем всередині. Те саме можна сказати і про досить цікаву і незвичну серію вантажівок на шасі трьохколісного автомобільчика Tempo. Ось конкретно цей буде з різними хлібцями, так би мовити, з випічкою. Ось і ще один Tempo, в даному випадку вантажний, в досить цікавому жовтому фарбуванні, з цікавими декалями. І як я й казав, що окрім самої моделі, тут ще й купа різного вантажу. В даному випадку це е, бочки з пивом, здається. До речі, із лінійки Tempo я збирав, хто пам'ятає, ось цього мальця. Зелено-білий вантажний автомобільчик з ящиками. Досить класна модель, мені сподобалася. Тому лінійка Tempo, як на мене, MiniArt досить крута. І це одна з, ще одна з переваг MiniArt, що він, можливо, випускає не завжди абсолютно нові моделі, а дуже часто якісь модифікації вже існуючих, але тим не менше ці моделі досить незвичні і колоритні. Однією з таких якраз є серія міні-вантажівочок Tempo. Ще одна модель в тридцять п'ятому масштабі, цивільний транспорт, така ось американська вантажівка Chevy джі п'ятсот шість, але з цільнометалевим критим кузовом, якщо так можна висловитись. Не дуже мені подобається цей кузов, хоча по-своєму він досить незвичний і для когось може бути навіть цікавий. Окрім такого ось сріблястого, сріблястої вантажівки в медичному сервісі, в медичному обслуговуванні, був десь ще анонсований і військовий варіант, можливо, ми десь його пропустили, в зеленому кольорі. Також у нас є тут поповнення фігурок цивільних в тридцять п'ятому масштабі, досить незвичні, колоритні, цікаві набори, з якими можна побудувати, ну, дуже класні діорами. Ось, рухаємось далі. Ще одна серія, яка не дуже чи то мала успіху, чи то просто вирішили її не продовжувати. Тим не менше, серія What If, що якщо, де у нас такі фантастичні технічні засоби і літальні апарати, колісні танки і такі ось вундер-вафлі.
Безумовно, ще одна серія новинок для когось буде надзвичайно цікавою. тридцять п'ятий масштаб, сучасна техніка і Б Т Р чотири Е. Броньовик українського виробництва. Насправді, ось ця модель е, Б Т Р чотири Е була анонсована ще чи навіть не в минулому році, а скоріше всього навіть в дві тисячі двадцять другому році. Але пройшло багато часу, складного часу для багатьох із нас. Але тим не менше, ось цей Б Т Р знову потрапив в каталог, і вже я думаю, що в цьому році він все-таки з'явиться у нас на полицях. І, мабуть, це має бути досить <clears throat> крута модель. Особисто собі я, мабуть, придбаю її, якщо буде вільний час, оскільки вважаю, що вона буде крутим доповненням до ай сі ем-овського Козака і також доповненням до Страйкера, який я вже практично завершив, і він скоро вийде в нас на каналі. Оскільки сучасної техніки в мене не так багато зібрано, тому будемо будувати таку міні-колекцію. Отже, ми бачимо дві версії броньовика чотири Е. Буцефал, рання версія, судячи по фарбуванню, мабуть, це броньовик ще часів АТО. І тут, можливо, хтось із вас не помітив, а можливо й помітив. Думаю, можемо вважати це як невеличкий спойлер, що буде, можливо, буде ще одна версія цього броньовика у версії Медаваку, тобто санітарно-евакуаційного автомобіля на шасі Б Т Р чотири. А може й не буде, але я думаю, чому б і ні. І ось цей набір безінтер'єрний, а ні, помиляюсь, інтер'єрна версія раннього Б Т Р чотири Е і ще одна інтер'єрна версія Б Т Р чотири Е, але вже пізнього виробництва, який вже, судячи по фарбуванню, впізнавальним знакам, вже проявив себе на полях боїв поточної війни, що триває і далі. Ось тут можемо побачити рендери Б Т Р чотири. Досить цікавий і високо деталізований інтер'єр броньовика, і, знаючи MiniArt, там буде ціла купа деталей, далеко за тисячу, мабуть. Тим не менше, це має бути цікава в збірці і як результат модель. Напишіть, яка з цих двох версій вам подобається більше всього. Мені здається, більш трошки симпатичний, симпатичніший ось цей нижній варіант. Хоча цей з обрешітками по периметру корпусу теж досить крутий. І впізнавальні знаки.
Рухаємося далі. Також нещодавно була ще одна версія Т тридцять чотири. Комусь може буде цікаво, я свою вже зібрав з інтер'єром. Поряд з тим, тут намальовані раніше випущені моделі, а саме лінійка з безлічі варіацій середніх танків Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, які теж по-своєму круті. Фігурки бойців, бійців і членів екіпажу, але більш сучасного періоду. І наступний розділ у нас це Buildings and Accessories, тобто якісь будівлі і доповнення знову ж таки для діорам. Тут бачимо ось таку крутезну, мабуть, модель токарного <clears throat> чи якогось іншого станка. І з нового в цій колекції у нас є набір сирів. Здавалось би, а навіщо воно і кому здалося, але я думаю, свої поціновувачі і на це існують. До речі, я, мабуть, не буду спойлерити, але один із цих наборчиків, десь який ми тут гортаємо, чи, можливо, зараз до нього дійдемо, я собі все-таки придбав. Тобто набір для діорами, і я думаю, найближчим часом, як завершимо Страйкера і Козака, я зберу саме той набір. А який саме можете вгадати, або не можете. Але, одначе, він десь тут був, і я його десь тут прогортав. Ось, дуже крутезні набори для діорам. Тобто, деякі з них можуть представляти собою практично е- завершену композицію, а деякі чисто як доповнення, якісь деталі, дрібнички, які доповнять вже вашу існуючу діораму. Окей, рухаємося далі. Ще одна серія від MiniArt – це безпосередньо діорами, тобто набори, які сто відсотків діорами, які включають в себе і підставку, і моделі. І, тобто, все, що є в коробці, можна зібрати відразу, отримавши цільну діораму. І ось буквально щойно помітив і чуть не скіпнув, це саме такий от новий набор цієї серії. Добре, що я його помітив, Big Set. Тобто цільна діорама з підставкою, з полуторкою і з винищувачем Су вісімдесят п'ять. Так, безумовно, Су вісімдесят п'ять, оскільки е, Су сотих MiniArt не випускає. І також тут ще набір фігурок в цьому наборі, ящиків і купи інших дрібничок. Ну а кому хочеться просто якусь підставку, то є й поповнення серед підставок. Окей, рухаємося далі. Ще одна серія. Це двадцять четвертий масштаб.
І в двадцять четвертий масштаб, я не знаю, наскільки це перспективна серія від MiniArt, не мені судити це, і сюди перекочували трактори Lanz Buldog, різні варіації цього трактору, з тридцять п'ятого масштабу в двадцять четвертий. Я думаю, безумовно, для когось це буде цікавим. Я особисто збирав ось такий от Lanz Buldog D вісімдесят п'ять нуль шість, модифікація тридцять сьомого року, але в тридцять п'ятому масштабі. І це була надзвичайно крутезна модель. Так, там були деякі косячки, незначні, але досить харизматичний, цікавий тракторчик вийшов. Хто хоче, може теж переглянути процес збирання тієї моделі. Далі у нас іде серія історичних мініатюр, фігурки в шістнадцятому масштабі, різноманітні фігурки лінійної піхоти, римських легіонерів, спартанців і тощо. Досить специфічна серія, але теж, мабуть, по-своєму цікава і, на жаль, тут нічого новенького я не бачу. До речі, деякі з цих фігурок у мене теж є в колекції, але я ніяк не наважуюсь їх зібрати. Ну і здається, це по суті все. Маємо тут зміст з відмітками, які у нас нові моделі з'явилися. Насправді не так много абсолютно нових моделей. До абсолютно нових ми можемо віднести німецьку вантажівку Opel Blitz, Junkers F тринадцять, транспортний літак в сорок восьмому масштабі, B T R чотири E і M три Stuart. Тобто, мабуть, ці чотири моделі, які є на обкладинці, можна вважати абсолютно новими. А, е, хоча там, мабуть, також можемо вважати як абсолютно нові, це якісь набори фігурок е, чи інші набори. Ось. А решта моделей все-таки великою мірою це переосмислення вже існуючих наборів. Тим не менше, це теж добре. Що ж, друзі, на цьому все. Залишайте ваші відгуки, ваш фідбек, яка з цих моделей, яку ми сьогодні переглянули, вам сподобалася найбільше, яку б ви стопудов хотіли зібрати, чи, можливо, думаєте над цим. Ось, і, мабуть, зустрінемося найближчим часом. Чекаємо такий самий каталог, але вже від I C M, хоча він може вийти вже в січні місяці, як це було, здається, минулого року. І також вже зовсім скоро побачимось за відео фіналом по проекту Striker. Отже, всім дякую за увагу, успіхів, миру, бувайте. Пока.